Друзі, всім привіт! Я вас вітаю у нас на каналі. Це канал mi2auto і це канал про автомобілі, авто із США, а також автопідбір в Україні. З нами ви можете привезти, підремонтувати автомобіль повністю під ключ або підібрати, знайти, перевірити його перед купівлею тут уже по наявності в Україні. В принципі, послуги описані в опису цього відео, контакти є також, тому кому що цікавить, телефонуйте. Починаємо ми сьогодні з дуже цікавої теми. Значить, в Сполучених Штатах Америки з першого жовтня назріває бунт, а тобто страйк. І в Сполучених Штатах Америки це офіційно дозволено. І яка у нас є ситуація? Ситуація складається таким чином, що портові працівники недоотримують свою певну заробітну плату. І певну кількість років ведуть уже перемовини з володарями світу сього для того, щоб їм її підняли. Ті їм її не піднімають. Останні переговори були в червні місяці цього року, які зірвалися безуспішно. І працівники сказали, що з першого жовтня виходять на страйк та будуть страйкувати і не будуть виходити на роботу. До першого жовтня залишилося зовсім трішечки, і саме тому нам від перевізника прийшло повідомлення, що ми поки що тимчасово не купуємо автомобілі на східному берегу Сполучених Штатів Америки. Тобто це Нью-Йорк, Саванна та Техас. Так, це більшість штатів, де ми купуємо автомобілі. Можна купувати автомобілі на західному берегу Сполучених Штатів Америки. Тобто це Каліфорнія та Вашингтон. Там трішки довша доставка, але сонячні, теплі штати. Що буде і як довго триватиме цей страйк, та взагалі чи він відбудеться, ми дізнаємося з першого жовтня. Але це елемент перестраховки для того, щоб перестрахуватися та не влетіти на те, щоб придбати автомобіль, а потім він буде дуже довго простоюватися, його не будуть забирати з аукціону, тому що площадки перевізника, звісно, будуть переповнені. Тому це такий запобіжний захід, і більш детальніше з цією інформацією ви можете ознайомитися в газеті «Вашингтон Пост». В принципі, там є дуже багато інформації, можна перевести на українську мову. Та там є опис, чому, як це може бути, що може відбуватися і який взагалі буде це мати вплив на е, всесвітню економіку та на взагалі рух судоходства та рух контейнерів в усьому світі. Тому це дуже важливо і не тільки це вплине на автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, тому що в світі є великий товарообіг між Китаєм, Європою та іншими країнами, і якщо порушити оцю систему контейнерообміну, то тоді проблем зазнаємо ми усі. І буде здорожчання абсолютно всіх товарів на всіх наших полках магазинів. Тому це дуже серйозна суттєва ситуація. Подивимося, що буде відбуватися з першого жовтня. Дуже надіємося, що цього не відбудеться. А ми далі продовжуємо купувати, купувати автомобілі в Сполучених Штатах Америки. Один із останніх купівель, це ще було на початку цього тижня, були класні автомобілі. І я вам зараз про них розкажу. Це просто супер. Ціна низ ринку. Коротше, дві тисячі двадцятого року Jeep Cherokee з нормальним пробігом до ста тисяч кілометрів, двигуном три і два на повному приводі в комплектації Limited і панорамним дахом автомобіль ми придбали всього-навсього за чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Так, друзі. чотири триста п'ятдесят. Це дуже класна фінальна ставка цього автомобіля. Завдяки двадцятому чистому року випуску і такій низькій ставці буде дуже невелике розмитнення на цей автомобіль. Та орієнтовно він прибуде в Київ а, без ремонту біля тринадцяти з половиною тисяч доларів. Що для такого пошкодження, для такого автомобіля дуже-дуже низька класна ставка. Так, ми дійсно вміємо знаходити автомобілі для наших замовників по класним цінам. Тому звертайтесь в компанію mi two auto, ми можемо з вами знайти класний автомобіль. До нас останнім часом звертаються часто людей, які привезли автомобілі з іншими компаніями та записуються на ремонт на наше СТО. В принципі, якщо вам також це потрібно зробити, ви можете це зробити. Ми можемо відремонтувати ваш автомобіль. Або ж, якщо ви потрапили в Д Т П в Україні, ми також можемо відремонтувати ваш автомобіль. Тобто, по суті, не проблема. Але я дивлюсь на ці автомобілі, що привозять людям, і я просто в шоці. Я в шоці за те, за які ціни їх беруть, ну, дуже високі. Тобто, я бачу, що реально люди не стараються і не змагаються за те, щоб взяти вам автомобіль по реально вигідній ціні, а не по задраній. А для того, щоб була типу трошечки менша, типу здавалася класна ціна, приїжджають автомобілі з пробігом дев'яносто тисяч миль. Це там сто п'ятдесят тисяч кілометрів, трошки менше, е, трошки, да, десь так от сто п'ятдесят. Е, сто чотирнадцять тисяч миль, сто двадцять тисяч миль, сто сорок тисяч миль є такі люди. Навіщо ви купуєте автомобілі в Штатах з такими пробігами? Тобто вам ці люди, ці компанії торгують ці автомобілі, але ж ви їх затверджуєте на торги. Що вам в них подобається, я, наприклад, не дуже розумію. Я знаю точно, що а, Сполучені Штати Америки – це класне місце для купівлі свіженького автомобіля для себе, но точно не для старенького автомобіля для себе. Тобто це має бути автомобіль Ну, в кращому випадку від дві тисячі вісімнадцятого року, ну, але в цілому хоча б, щоб це був автомобіль до п'яти років і менше. Щоб це був автомобіль з пробігом до ста тисяч кілометрів і менше. Ну, хай там сто з маленьким плюсиком, ну це потолок. Ну, друзі, ну не сто вісімдесят тисяч кілометрів, не двісті, не двісті п'ятдесят. Я не бачу сенсу, на що ви їх звідти везете, але, ну, тим не менш. Бачу таку тенденцію, тому з вами ділюсь. До речі, була ще одна класна купівля для нашого замовника, і це Ford Escape дві тисячі двадцятий рік, класна комплектація зі шкіряним салоном, так само CarPlay, Android Auto, сліпі зони, контроль перехресних шляхів, великий екран, парктроники, шкіра, ну все, коротше, є класний Escape вже нового покоління, але ж виграшна ставка, друзі, подивіться, яка виграшна ставка, три тисячі п'ятсот доларів. Так, можна сказати, що цей автомобіль нам подарили. Це для такого автомобіля дуже і дуже вигідна, низька, класна виграшна ставка. Пор-, придбавши автомобіль за неї, він орієнтовно там трошечки вище десяти тисяч прибуде в Україну без ремонту, що надзвичайно вигідно і круто. Тому ось такі, друзі, автомобілі ми купили для наших замовників. Ось такі автомобілі ми купуємо. Та якщо ви звернетеся до нас, ми будемо, звісно, вибирати і шукати автомобіль за нашими стандартами. Тобто це дуже важливо, щоб автомобіль був від страхової компанії, щоб у нього був перевірений класний Carfax. Ми обов'язково купуємо Carfax на всі автомобілі. Для вас вони безкоштовні, ви за них не платите, і за них платимо ми, але ми автомобіль без Carfax не купуємо. Це дуже важливо, тому що треба і перевірити, щоб автомобіль не був в ренталі, тобто в оренді, щоб його не викатали в умрач до вас. Да, потрібно перевірити, щоб автомобіль був від страхової компанії, щоб це не була кукла, щоб це була не подстава, щоб цей автомобіль приїхав такий, який він є на аукціоні. І це дуже важливо. Звісно, налагоджена логістика, яка ось першого жовтня трошечки може збитися, тому зараз чекаємо на останні події в Сполучених Штатах і дуже надіємося, що цього страйка не відбудеться і буде все працювати так, як працювало. А ні, то просто якийсь час нам доведеться купувати автомобілі просто на західному побережжі Сполучених Штатів. А потім ситуація наладиться і ми повернемося назад до східного узбережжя. Тим часом ми направляємося зараз на СТО до нас, де ми відновлюємо автомобілі наших клієнтів. І ми підходимо до ремонту ваших автомобілів так, наче це свій автомобіль. Ми вкладаємо дійсно в нього свою працю, свою душу і стараємося його допиляти таким чином, щоб цей автомобіль був Таким, начебто він ніколи не потрапляв в Д Т П. Так, звісно, він потрапляв, це потрібно розуміти. Але його можна зробити тяп-ляп, знаєте, мама зліпи мені сніжку, а можна зробити дійсно з якісним підходом. От так ми стараємося це робити. І ось чому з нами також варто замовляти авто із США. Тому що ми до нього підходимо як до свого, як на етапі вибору в Штатах, так на етапі ремонту. Ви постійно бачите огляди на зроблені автомобілі. Я показую їх в круг, звісно, постійно проходжу, щоб ви бачили, як виглядають зазори, як в автомобіля е, виглядає колір, щоб не було перепадіння по кольору, і це дуже і дуже важливо. З цими обзорами на ці автомобілі ви можете подивитися у нас на каналі, якщо ви цього не бачили. А зараз я відвідую наше С Т О і покажу вам, що у нас там є в роботі. У нас п'ять стапелів, одна фарбувальна камера, і як майстри працюють з автомобілями наших клієнтів, і як вони будуть працювати з вашим автомобілем, якщо ви замовите їх з нами. Адже з нами замовляти саме краще. Приїхав у нас Рог із Сполучених Штатів Америки, і зараз ми його загнали уже в бокс, і хлопці дивляться з ним, роблять йому дефектовку. Значить, починається все з того, що автомобіль, коли прибуває, його звантажують з автовоза, та далі потрібно зробити дефектування автомобіля для того, щоб зібрати запчастини та можна було приступити до роботи з ним, а саме його ремонтом і відновленням. Таким чином автомобіль обов'язково заїжджає на підйомник, і хлопці його оглядають як по кузову, так і по низу автомобіля, тобто його обов'язково потрібно буде підняти. По кузову, в принципі, поверху зрозуміло, у нас є пошкодження ось тут, у нас є пошкодження ось тут, ось тут. І у нас є пошкодження в цій частині. Оскільки ми бачимо, у нас колесо стоїть трошечки під нахилом, тобто, відповідно, у нас пошкоджена і ходова частина. Майстер зараз закріпить його на підйомник, підніме його вгору і можна буде зрозуміти, що саме з ходової частини у нас пошкоджено та що потрібно буде міняти. Давайте швиденько глянемо, як автомобіль виглядав на аукціоні та як ми його купували.
І тепер ми з вами розуміємо, що ось він уже у нас тут. Значить, це сама класна топова комплектація цього автомобіля. Nissan Rogue в ній дуже сильно ціниться. Як бачите, у нас оптика йде з лінзами. У нас автомобіль в повній комплектації з безключовим входом в автомобіль. У нас шкіряний салон, повні кнопочки, тобто заглушок майже немає, он тільки одна стоїть, але там в Рога нічого і так немає. І дуже важливо те, що він з панорамним дахом, з підігрівом сидінням, повністю шкіряним салоном. І цей автомобіль коштує на аукціоні завжди максимально дорого. Взагалі роги ціняться в ціні по сьогоднішній день. Е, проходять роки, і це, в принципі, можна казати, що це ліквідний автомобіль, тому що їх зараз дуже багато в замовленнях як по штатам, їх досі люди везуть, і як по автопідбору в Україні. І з роками на них ціни так сильно не провалилися, так як на якісь інші автомобілі. Тому ці автомобілі дуже і дуже ліквідні і потрібні багатьом людям. Незважаючи на те, що тут у нас іде варіаторна коробка передач. І дуже багато людей відмовляються від купівлі цього автомобіля саме через неї. В принципі, тут стоїть Джатко, одної з останніх версій, яка досить серйозно доопрацьована і великих проблем своїм власникам вона не приносить. Ну, звісно ж, якщо експлуатувати цей автомобіль правильно, не перегрівати коробку, не буксувати на бездоріжжі, вчасно замінювати мастила та фільтра, не робити різких стартів на світлофорі та на високій швидкості дуже довго не їхати, там, наприклад, більше ста п'ятдесяти кілометрів і десь годину шляху. Якщо ви отак будете його експлуатувати, тоді ця коробка вам скаже привіт, і скоріш за все її потрібно буде або ремонтувати, або замінювати. А в цілому ця коробка дуже економна і в парі з цим двигуном на передньому приводі може сягати середньої витрати пального до десяти літрів, а на повному приводі до одинадцяти-одинадцяти з половиною літрів. Тобто це дуже економний автомобіль. У нас далі в роботі заїхала на стапель бі ем ве, бі ем ве трієчка. І це автомобіль, який прибув зі Сполучених Штатів Америки для нашого замовника Юрія. До цього ми привозили для нього Audi а чотири. Десь два роки тому ми йому її віддали повністю готову під ключ. Він покатався і вирішив оновити свій автопарк, оновити свій автомобіль. І е, Юрій хотів Audi а п'ять. Я ж йому кажу: Юр, ну ти вже катався на Audi, ти вже з нею знайомий, знайомий з її роботизованою коробкою передач, Т С I і всім тим іншим. Пробіг складає там вже за сто п'ятдесят тисяч кілометрів, і я йому порекомендував розглянути бі ем ве трієчку. І ось таку трієчку ми для нього придбали. Пошкодження у ній в лівій передній частині. Ось так вона у нас зараз виглядає. І давайте ми подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні.
Як бачите, дійсно по вигідній ставці ми придбали цей автомобіль, і у нього дуже такі несуттєві пошкодження. Вони зосереджені в лівій передній частині цього автомобіля. Ось якраз страхова у нас тут намалювала всякі полосочки, хрестики. Ось таким чином. І е, ось ця навіть полка крила, вона так, і був сюди контакт. Трішечки зараз е, вона пішла у нас в бік, майстер візьме три де геометричну лінійку, щоб це все заміряти. І геометрія кузова обов'язково переміряється і повернеться в те місце, де має бути, але це не так багато роботи, як би, звісно, це було б, аби та полка сиділа вниз. Якщо ви хочете для себе купувати бі ем ве трійку та й взагалі бі ем ве G серію, будьте обережні з її купівлею з Д Т П в праву передню частину. Тому що, як бачите, ось тут у нас розміщений основний він-код на оцій полці крила. І якщо щось сюди заїде, цей він-код буде зруйновано, її потрібно буде переварювати, перерихтовувати, чи, чи що там з нею робити, будуть проблеми з постановкою на облік. Тоді в такому випадку є рішення, потрібно буде е, визивати експерта сюди на С Т О на стапель. Експерт з Сантадора має це все зафіксувати, показати йому донорську частину, яку будемо приварювати, він це все зафіксує, і потім після виконаних робіт поїхати в Сантадор, вони наб'ють додатковий він-код на цей автомобіль. І при постановці на облік, коли їдемо в сервісний центр ем ве ес ставити цей автомобіль, потрібно буде показати ці всі документи Сантадора, окремий набитий він-код і дозвіл від нього. Тому, щоб не гратися в оці всі ігри, обережно купуйте ці автомобілі з пошкодженням в праве переднє крило. А взагалі, я, чесно кажучи, не дуже розумію, на що бі ем ве взяла таке і зробила. Взяла, набила той він-код на правому передньому крилі, особливо бі ем ве – це той автомобіль, що часто потрапляє в Д Т П. Тому що дійсно це автомобіль підвищеної небезпеки, це автомобіль, який привод-, приносить кайф і задоволення для своїх власників. Багато молодих людей катаються на таких автомобілях і, звісно, люблять піднавалить. І часто можуть потрапляти в Д Т П. Мені здається, що він-код потрібно було б набивати десь би в іншому місці. Як бачите, у нас крута класна комплектація з екраном за кермом, з великим екраном по центру автомобіля.
І у нас е, повний пакет, що необхідний для сучасного водія з усіма датчиками і асистентами. Ну що ж, взяли ми його, як бачили, по дуже і дуже вигідній ставочці. І, як ви вже зрозуміли, ми вміємо працювати з автомобілями наших клієнтів, і для вас ми вміємо підбирати дійсно найкращі автомобілі. Підход маємо таким чином, щоб цей автомобіль для вас був ну дійсно вибраний як для себе. Знаєте, не зайти на аукціон і тицяти кнопку, щоб взяти що попало, а взяти дійсно той автомобіль, який буде з невеликими пошкодженнями, по гарній ціні, з маленьким пробігом, гарної комплектації. В результаті, зробивши ремонт і відновлення у нас на С Т О, ви розумієте, що ви отримуєте саме автомобіль своєї мрії і такий автомобіль, який не продається на авторіа, тому що його там просто-напросто в продажу немає. Ви купуєте для себе щось таке унікальне і готуєте цей автомобіль реально під себе. Ніхто з продавців, е, так як ви під себе, цей автомобіль готувати для вас не буде. Звісно, там буде щось, якісь пошкодження, скриватися, ховатися, щоб цього не було видно. Так, ну що, друзі, тут у нас ще два стапеля знаходяться, і хлопці працюють з ось такими двома автомобілями. Це у нас Jeep Compass. Це, до речі, той автомобіль, який я розповідав на попередньому фрагменті відео, де у нас пробіг автомобіля складає аж сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Це той автомобіль, що вибрали інша компанія, і людина попросилась до нас на ремонт на С Т О. Звісно, ми все зробимо так, як необхідно, по нашим стандартним якості, але сам факт того, що в автомобіля вже сто чотирнадцять тисяч миль пробігу, а це біля ста вісімдесяти тисяч кілометрів, мені здається, що це забагатовато. Як думаєте ви, пишіть ви в коментарях, а я все-таки намагаюся для замовників брати пробіги поменше. Так, це у нас Jeep Grand Cherokee. Я вам показував його на минулому фрагменті відео. Майстер вже почав з ним працювати, працює з ним дуже ретельно, перебирає обов'язково кожну запчастинку, кожний проводочок, кожну фішку, кожен штекер і дивиться, чи є на них якісь пошкодження, можливо, треба буде попрацювати електрику, чи, можливо, можна буде докупити якусь фішку, можливо, є пошкодження якогось патрубка охолодження або кондиціонера, там всередині чого, можливо, не видно. І таким чином майстер перебирає все своїми ручками для того, щоб дійсно клієнт отримав той автомобіль, яким, який не буде приносити йому проблеми та сюрпризи в експлуатації. Тобто, якщо там всередині ковиряєшся і е, бачиш щось пошкоджене, і там, знаєш, ти його там заклеїв якимось герметиком або пластиліном заліпив чи щось таке, а знаєте, на перший час поїзде. Особливо так дуже часто готують на продаж, тому що головне продати автомобіль, що з ним буде далі, це нікого не цікавить. Тоді людина починає їздити і в нього починає витікати антифриз, масло, антифриз текти в двигун, От, з коробкою починаються проблеми, тому що охолодження, наприклад, буде не так потрібно працювати, може перегрітися коробка, вийти з ладу, може двигун вийти з ладу, перегрітися. І от щоб цього всього не було, ось з отаким правильним підходом ви отримуєте оту якість автомобілів, про яку я вам розповідаю. Тому замовляйте авто із США з mi two auto, і ви не будете мати з ним ніяких технічних і технологічних проблем. А я вас далі запрошую до нас на малярочку і покажу, як ми там працюємо з вашими автомобілями. Трошечки давайте поговоримо, поки їдемо на малярку. Поговоримо про наступне. Як бачите, підходити до вибору автомобіля в США можна досить таки серйозно і відповідально і вибирати дійсно той автомобіль, який буде одним із найкращих і такий, який ви не придбаєте на авторіа. Та чи буває ризик в купівлі авто в США і чи бувають пошкодження більшими, чим ви можете бачити по фотографіям? Так, звісно, це так і є. Такі пошкодження бувають, наприклад, як на минулому відео я вам розповідав про Volkswagen Tiguan, який у нас приїхав з невеликим пошкодженням, але на ньому був навішаний бампер. І коли ми його зняли, ми побачили, що досить суттєве пошкодження набагато більше, аж пошкодився двигун. І таке також дійсно буває. Тому тут потрібно розуміти, що коли ви вибираєте авто із США, потрібно краще вибирати автомобіль все-таки з знятим бампером. Хоча більшість із вас його не люблять вибирати такий автомобіль. Більше любить, щоб бампер висів. Але тоді може бути менше сюрпризів, хоч автомобіль виглядає більш страшніше. Ну, правда, коли виставляти автомобіль на авторіа, то з надітим бампером він буде виглядати більш презентабельніше. Може, через це вибирають, я не знаю. Тому що зі знятим бампером і пошкодженнями, там, які є всередині, в принципі, можна більш прогнозованіше розуміти, скільки буде ремонт. І він буде так, звісно, прогнозованіше, дорожче, ніж той автомобіль, на якому висить бампер. І, як на мене, це дуже таки важливо. Але не потрібно думати, що, знаєте, ви впіймали Бога за бороду, і зараз ви купите автомобілі США, і всі купівлі бувають просто настільки вигідними і настільки дешевими, і зараз за три копійки все складеться. Ні. На самом ділі це серйозний комплекс робіт, який потрібно провести по вибору відбору автомобіля. І перевірити, щоб він був обов'язково від страхової компанії, яка вже сказала, щоб він був не рентал, ну, от, щоб в нього був невеликий рідний пробіг, обов'язково це все перевірити, і пошкодження, наскільки це можливо, було несуттєвим. Але не потрібно думати, що ви приїхала машина, поміняли бампер, фару і більше нічого робити не треба, і зараз за три копійки у вас вийде найкращий автомобіль із економією сорок відсотків від ринку авторіа. Ні, так не буває. Автомобілі в США списують завжди по якимось причинам. І причини це досить суттєві, тому що вартість ремонту автомобіля досягає вартості цього автомобіля в США. Так, у нас в Україні дешевше ремонти, ніж в США. Коли в два рази, коли в три рази. Але це не тисячу, не дві, не три доларів. І навіть при невеликих пошкодженнях, які ми бачимо на фотографіях, потрібно розуміти, що мінімум п'ять-шість тисяч доларів для якісного ремонту, щоб все замінити, так як я вам показую, пошкоджене, і цей автомобіль вам слугував без проблем, а не щось відпадало, поки ви будете на ньому їздити, буде коштувати десь п'ять-шість тисяч доларів плюс-мінус в середньому. При трохи більших пошкодженнях чи трошки дорожчому автомобілю може бути сім-вісім. Та якщо пошкодження більш складніші, ремонти можуть виходити дорожче. Ну і якщо ви, звісно, для себе готуєте автомобіль, а не намагаєтесь зліпити його з гімна і палок. З гімна і палок я вже вам пояснював, як це робиться. Тобто купуються, шукаються запчастини на о ел ікс. Такі запчастини вони можуть коштувати значно дешевше, вони будуть пошкоджені, побиті, але менше побиті, чим ваші, і тоді їх за недорого можуть продавати на о ел ікс. Тоді такі запчастини ваш майстер трішки щось підліпить, трошки щось підклеє, якось там поставить, і якийсь час якось там вони там поїздять. Ми таким чином не робимо, ми ставимо всі запчастини для клієнта нові. Вони можуть бути нові по оригіналу, вони можуть бути нові по заміннику, вони можуть бути бе у, але вони будуть гарної якості без таких пошкоджень, тому що нам важливо, щоб автомобілі, які ми для вас робимо, автомобілі, які для, ми для вас ремонтуємо, для вас слугували в майбутньому безпроблемно. Так, ну що ж, друзі, ми вже з вами на малярочці. Тут вже бачимо, у нас зі стапеля виїхала Тесла трієчка. Я вам показував її перед цим на відео. Ну от у нас майстер Анатолій працював з правим заднім крилом, і на це місце зараз заїхала бі ем ве. Майстер Анатолій буде працювати саме з нею. Хлопці зараз у нас працюють е- з підготовкою автомобілів до фарбування. На попередніх відео я вам дуже багато розповідав про технологію фарбування, про те, як хлопці працюють з вашими автомобілями, і це дуже важливо. Це ікс тридцять Mazda, пам'ятаєте, я вам показував, що вона має заїжджати фарбуватися. І ось уже ми, в принципі, бачимо виконане у нас фарбування. До речі, ми швиденько можемо подивитися, як автомобіль виглядав на аукціоні. І тепер ми з вами бачимо, ну, ще не завершену роботу під ключ, але як мінімум ми бачимо Уже майже, майже, можна сказати, під ключ. Зараз хлопці ще її подполірують, підготують, і вже можна буде скидати відео для замовника, що автомобіль готовий. Ну а далі пропонувати хімчистку, поліровку. Обов'язково ми пропонуємо ще заміну маслів, фільтрів, щоб підготовлений автомобіль був повністю під ключ. Ну, знаєте, сів та поїхав. Так, ну що, хлопці зараз працюють з іншими автомобілями в цій частині. Як бачите, у нас вже розібрався наступний автомобіль. Запчастини на такі спеціальні стенди розкладаються, і хлопці починають з ним працювати для підготовки його в фарбування. Після підготовки запчастини відправляються в камеру. На минулих відео я вам розповідав, як вона працює, для того, щоб зберігався тут певний мікроклімат і була певна вентиляція. І дуже важливо, ми також показував, що ми підготувалися до зими, тому відключення світла і холода нас не турбують, тому що наша фарбувальна камера і також в цілому С Т О зможе бути забезпечена електроенергією і теплом для того, щоб готувати ваші автомобілі навіть в сувору зиму, яку ми чекаємо в цьому році. Тому, замовляючи авто із США з нами, ви завжди отримаєте класний автомобіль і, дуже важливо, ще й гарантію на нього. Ну що ж, підходимо до завершення цього відео. Хто додивився до кінця, я дуже вам вдячний. Будь ласка, підтримайте канал лайком, напишіть коментар. Для вас це нічого не вартує, а для нас це дуже суттєва підтримка. Тоді більше глядачів на YouTube каналі зможе нас побачити, знайти і не будуть, і буде менше, точніше, таких повідомлень, що ой, Ігор, я вас уже машину в США купив, жалко, що пізно вас знайшов, можна записатися хоча б до вас на ремонт. Вибрали мені машинку, звісно, так собі, але хоч я її якісно відремонтую. Тому буду дуже вдячний за лайк, підписку, коментар. До нових зустрічей, всім пока!